Усім добрий день! Почала цвісти моя полуниця, тому саме час її обробити препаратом Світч. Світч має дві діючі речовини. Перша, флудноксоніл, захищає поверхню рослини, а ципродоніл проникає всередину рослинних тканин. Світч дуже добре працює проти сірої гнилі, біла та бура плямистість, антракноз. Полуниця заражається сірою гниллю саме під час цвітіння. Сміло мож-, можна обробляти, там термін очікування сім днів, але обробляти потрібно ввечері, коли немає льоту бджіл. Це моя улюблена купчиха зацвіла. Дуже хочеться поласувати ягідками і щоб діти поїли, тому потрібно обробляти, інакше буде сто відсотків сіра гниль. Дві ночі підряд були приморозки, я полуницю накривала, яка цвіте, баклажками. От, а сьогодні буду обробляти. Зараз покажу, як рослини пережили ці приморозки, виноград деякий пропав. Через те, що я оброб-, оброблювала ізабіоном до приморозків, декілька тільки брунючок пропало. Ось. Цей класно пережив, цей теж. От, будь ласка. Ось примерз. Прямо дві підряд бруньки. Ось трошки листочки, але листочки це нічого страшного. От. О, дивіться, яка краса. Це Велес. Це преображення. Трохи згодом я вс-, весь його буду нормувати. Там, де немає плодів винограду, я буду видаляти. Але завдяки добривам і антистресанту мені ще пощастило. Груша добре себе почуває, слідів взагалі ніяких морозу нема. До речі, я ж дуже хотіла показати свою смородину після обробки Тіовіт Джет. Дивіться, ні єдиного листочка немає з кліщем. Але якщо ви у себе знайдете, то можна знову обробити через днів десять. І цього буде достатньо.